Куди це я йду? А я йду фотографувати. Завжди боюсь, що відкриються двері ліфта, і там хтось стоїть з сусідів і почув те, що я говорила, коли їхала в ліфті. Купила собі нове осіннє взуття, і правий, його частіше міряли, мені взагалі не муляє, не натирає, а лівий натирає. Я вважаю, що це несправедливо. Будь ласка, можна ліві чоботи теж міряти? Я думаю, що їм образливо мало би бути. Порушуємо важливі теми. Я не змогла дивитись на своє брудне взуття, мушу встати, витерти, бо це капець. Це я вважаю контент. Ой-ой. О, спина тепер болить. Проходжу повз лікарню і так завжди якось дивно. Мені здається, ніби мікроби на мене прям нападають з дверей. <laughs> Питання не в тому, куди я йду. Питання, до кого я йду. Як ви думаєте? 1, 2, 3. До Насті. Вирішили ми з Настею сьогодні пофотографуватись в парку Франка, куди я, власне, і прямую. Трохи хмарно сьогодні, але як є. Насправді, то сьогодні понеділок, а на вихідних я їздила додому. Але я там зняла оце. Я вдома. Все, що я встигла зробити, це об'їстись. Десерт?
Угу.
О, так, давай.
Угу. Може бути.
Може бути.
З переліку набрала цілу миску води, хоча в мене на балконі.
Коротше, забийте. Ну і, власне, все. <laughs> Так от, у Львові дуже тепло. Прогноз погоди мене обманув, я нашубкалась, кофта, тепла куртка, шарф. Іду вся спина мокра. Хвилинка української мови, правильний наголос не спина, а спина, наголос на и. Спина, перший склад. Церква Юри позаду мене. Екскурсія Львовом. Оп. Угу. Так-то. Люди просили мене показувати більше Львів. Я не знаю, що вам запропонувати. Чесно. За 5 років життя у Львові взагалі я зрозуміла, що його дуже романтизують. Я дуже люблю Львів, але через всю цю атмосферу, архітектуру і так далі, дуже люди романтизують Львів. Все не можу, рука болить. Па-па! А ще сьогодні сталося таке, що мене дуже розчулило. Приходить мені повідомлення на мою робочу пошту. Я під кожним відео лишаю... Я під кожним відео лишаю пошту для співпраці. Приходить мені повідомлення від чоловіка, якого звати Сергій. До речі, привіт вам дуже велике і дуже дякую. Вже кажу дякую, бо це мене дуже розчулило. За що я дякувала? Чоловік вирішив мені подарувати третю частину Гаррі Поттера. Я в попередньому відео говорила, що збираю колекцію з книжок. Я відкриваю повідомлення, а там пише: хочу вам подарувати книгу, бачу, ви збираєте третю частину, і прикріплює фотографію, де він дивиться моє відео і І книгу. Це було дуже приємно. От реально, це повідомлення просто воно зробило мій день, наскільки наші люди прекрасні. Просто дякую вам за вас, Сергій. Я не казала, але я вже знайшла третю частину, вже її купила, і в мене є вся колекція. Я вже першу прочитала. <laughs> А я вже в парку Франка, тут так гарно. Хочу поділитись враженнями про Гаррі Поттера. Може, тут є фанати. Я прочитала першу книгу. Я в шоці. Я в шоці. Реально, там хтось мені написав, що після прочитання книги перегляд вже буде здаватись не таким вже й цікавим, і так і є. Я вирішила робити навпаки. Я спочатку дивлюсь, а потім читаю книги. Бо не те, не те, вся магія розвіялась, розумієте? А ще Хагрід бухав, ну там так і писали, він реально пиячив. В фільмі такого не було, все-таки казка для дітей, ну, Хагрід бухав. О, де зі мною? <laughs> Такі гарні макаронці, стоїмо, дивимося на них, а це муляж. Кажу Насті, так і в житті. Хочете прикол? Настя мене заперла на Лису гору у Львові. Я тут перший раз, але тут так гарно. Тут, правда, жахливий вітер, але кадри, то які вийшли, я тут вставлю. Записуйтесь до мене на зйомочки. <laughs> 3 дні. 3 дні я не виходила з дому. Мені здається, що я погано вимила голову, знаєте, коли наносиш бальзам, але погано його змиваєш, і воно таке, ну, ви розумієте. Треба якось це заплести, без поняття як, тому що воно нормально не збирається, ну, але що маємо, то маємо. Зачіска готова. Хочу намазати перед пробіжкою руки кремом, тому що там дуже похолодало за ці дні. До речі, дуже класний крем, чудовий аромат. Мені подобається і робить руки м'якими і приємними. Щось мені вже важко. Розминка. Хороша розминка – це запорука хорошої пробіжки. Тому розминайтесь. Навушнички, звісно. Навушнички під час пробіжки завжди зі мною. Лижна куртка.
Нормально, влізла. Ще я завжди з собою беру бананку, супер зручно. В пробіжках. Боже, я ніколи от не вмію оце робити. Оце. Як воно робиться? Вирішила побігти в лижній куртці, тому що зима якби не за горами, там реально так похолодало за ці дні, поки я сиділа вдома і писала свій диплом. Я ще думала, чи варто мені взяти шапку, але напевно я не буду її брати. Дивіться далі, пошкодую я про це рішення чи не пошкодую? Звісно, пошкодую. Оце знімала вам, як я збираюсь на пробіжку, і тут стоять в мене завжди горішки в шкарлупці. От як ви думаєте, чому вони завжди в мене тут стоять на виході з-поміж усіх парфум, ключів і так далі? Ваші варіанти в коментарях. Хто відгадає, той тому горіх. Чемпіон перед вами. Ваші ставки. Ну і ладно. Хотіла, щоб ви поставили ставку, скільки я пробіжу, але двері ліфта закрились, тому... Перше, що я можу сказати, шапка була би тут дуже доречною. Йо-моє, то я так виглядала весь цей час. Коротше, я зрозуміла, якщо ви себе хоча б трішки не любите, бігайте. Оце як тільки я роблю хоча б мінімальну перерву в пробіжках, все, то так важко знову все починати, входити в правильний ритм, в правильний темп. Це просто катастрофа. Загалом я в парку Франка, тут таке вже все опале, така пізня осінь. Біжу далі. Я все. Я пробігла 3 кілометри. Докази. Фотографую цю мить на пам'ять для фото і для звіту своїх пробіжок. Це було дуже важко. Я вам скажу так, в пробіжках найкрутіше не сам процес бігання, а відчуття, яке в тебе є після того, як ти пробігла. От заради цього відчуття зараз варто було вийти і цього похмурого дня побігати. А я захотіла зробити домашню піцу, таку, знаєте, з ковбаскою, з грибочками, з майонезиком, з кетчупом. Тут булькає тісто гарне. Рецепт тіста я попросила в мами, вона мені його дала. Сфотографувала в своєму записнику рецептів своїм почерком цей рецепт. Я отут вставлю картинку, і якщо ви розгадаєте, то ви будете мати дуже чудовий рецепт для тіста. І дуже простий, і дуже смачний.
От я складаю цю піцу і думаю, що ніколи би в житті десь в закладі таке би не замовила. Під час перегляду цього відео заплакав не один італієць. А мені смачно. А що ви мені зробите? А нічого. У нас вимкнули світло. Я з телефоном. Не встигла зняти, як я дегустую піцу, але запевняю, вона була просто, чесно, дуже смачна. В принципі, я вже могла йти зараз спати. Світло вимкнула, книжечку би почитала собі, пішла би спати, завтра би включила камеру, з вами би нормально попрощалась, але ж ні. Тому що дуже гріє моє серденько те, що вас вже 3 тисячі, 3 тисячі людей на моєму каналі. В мене просто вау. Я не можу зараз знайти слів, мені здається, їх ще не створили, щоб я могла описати те, наскільки мені приємно. Просто безмежно дякую, що наближаєте мою мрію. Навіть так. Ви змушуєте мене не зупинятись, продовжувати. Дякую вам, що були зі мною. Дякую, що дивились. Підтримуйте Збройні Сили України. Обов'язково, не забувайте, завдяки кому ми тут з вами збираємось. Підтримуйте один одного. Будьте щасливі. І всім 36 і 6. Па-па. Я закрутилась, я дуже закрутилась. Фу. Іду своєю грілкою спати. До побачення.